На минулому тижні в нас була нова поставочка сівалок, я вам її не показував, тому що не мав часу. В принципі, зараз бігенько пробіжимося. два і сім з добривами була в нас по наявності. Доставляємо прикатку е, і відвантажуємо з понеділка людині. два і сім без добрив цю якраз таки привезли, але відправляємо людині з понеділка. Трьохметрова без добрив є по наявності, вона вільна до продажу. Е, шестирядкова пропашна сівалка вільна до продажу також є по наявності. Є ще на міні-трактор ось така сівалка один і вісім метра. Також вільна до продажу, можемо відвантажити в будь-який день. Є трьохметрова сівалка з добривами в стандартній комплектації з пружинним загортачем. Одна вільна до продажу, ще одна вже замовлена. Також є нестандартна комплектація сівалки з добривами трьохметровий з прикаткою, з рамкою пружинних загортачів та слідорозпушувачами, яку можемо відвантажити в принципі з понеділка. Одна із них є вільна, одна вже продана. От, тому спішіть замовляти. Ось такі слідорозпушувачі. Спішіть замовляти. Е, місто Біла Церква, траса Київ-Одеса, вісімдесят п'ятий кілометр. Можемо відвантажити в будь-який день, навіть у неділю. Приємного дня, до зустрічі!